Вітаю вас на каналі свідомих і ефективних тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні пропоную вам виконати тренування для покращення рухливості кульшових суглобів. Наш таз – це запорука гарної здорової постави, це запорука жіночого здоров'я, також ефективної залученості м'язів сідниць в роботу і, звичайно, здоров'я наших колін. Ще багато-багато різних підстав для роботи з тазом, але я пропоную почати працювати. Ми зараз з вами обираємо зручне положення, сидячи в русалці. Будь ласка, знайдіть комфортне положення, розташуйте коліна так, щоб вам було зручно. Залишимо дві руки на двох половинках тазу і почнемо м'яко перекатувати себе то на одну сідницю, то переходимо на дві і відчуваємо баланс між двох половинок тазу. Знов переходимо то на одну сідницю, потім повертаємось на дві. Продовжуємо дихати, дихаємо глибоко, спокійно, не затримуючи дихання. Зараз дихання можна не підлаштовувати під рух, а просто дихати так, як вам буде комфортно. І ще 3 і 2. І ми спробуємо трошечки збільшити амплітуду цього руху. Руки переносимо перед собою і, переносячи вагу тіла на дві сідниці, коліно попереду у нас з вами м'яко піднімається на комфортну амплітуду, так, щоб не виникало болісних відчуттів. Повертаємося вниз і п'ятку, яка у нас позаду, штовхаємо в повітря. Знов вага тіла назад і вага тіла вперед. Спробуємо додати сюди дихання і, роблячи вдих, п'ятка спливає в повітря, на видих коліно штовхаємо до себе. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Вдих і видих. І ще один раз. Вдих і видихаючи, п'ятка спливає вгору. Чудово. Ми розкриваємо руки по сторонам. І звідси, роблячи вдих, одна долоня одноіменна до передньої ноги у нас опускається вниз. На видих ми починаємо занурювати наші гомілки в підлогу і за рахунок того, що ноги відштовхуються, таз починає спливати вгору. За рукою ми витягуємось в протилежну сторону від тазу і, роблячи вдих, поступово м'яко опускаємося вниз. З видихом знов гомілки занурюються в килим, за рахунок цього таз починає спливати вгору. Витягуємось в протилежну сторону від тазу. Будь ласка, тут не потрібно прогинатися в спині, прогинатись в попереку. Ми робимо безпечне витяжіння від тазу за рукою і повертаємося вниз. Вдих і видих. Це вже 3. Ще робимо спокійний вдих і видих.
За тазом. Ще вдих. Спливає таз вгору за рукою в протилежну сторону. І вдих, і видих за рукою. Поступово м'яко повертаємось в центр, розтягуємось по рукам вздовж підлоги за руками по сторонам і, роблячи вдих, ми будемо розтягувати латеральну лінію, розкриваючи ребра, з видихом повертаємось вгору. Так само рухаємось в протилежну сторону, вдих, і на видих повертаємось в центр. Ще глибокий вдих і видих, спокійний вдих і в центр видих. Повторюємо ще вдих, видихаючи центр, і один раз вдих, і на видих повертаємось. Чудово. Ми змінимо положення ніг. Нога, яка у нас була позаду, тепер залишається попереду. Дві руки переносимо на дві половинки тазу і починаємо рух сідниць, переносячи вагу тіла то на одну сідницю, то одночасно на дві. Дихання тут спокійне, можна його не підлаштовувати під рух, просто дихайте, як вам комфортно, і працюйте в безпечній, комфортній амплітуді. Будь ласка, запам'ятайте, що під час тренування ви не маєте відчувати больових відчуттів, не має бути дискомфорту. Вперед і на дві, вперед. І ми трошечки ускладнимо цей рух, роблячи вдих, п'ятка позаду буде спливати, руки можна залишити попереду, на видих коліно попереду рухається вгору. Вдих і на видих коліно. Ще вдих, видих, вдих. Ви можете працювати в своєму темпі, в комфортній амплітуді, вдих і видих, вдих і видих. І тепер одноіменна рука до передньої ноги піде на підлогу, за іншою рукою ми розкриємось в сторону. Зробимо вдих, на видих гомілки занурюються в килим, і від цього руху ми починаємо таз проштовхувати вперед, розтягуючись в протилежну сторону за рукою. Вдих. І з видихом знов від гомілок починаємо рух, таз спливає вперед і поступово м'яко опускаємося вниз. Вдих і видих. Вдих і на видиху таз вперед. І заключний спокійний вдих. І на видих таз спливає вперед, розтягнулись за кистю і повертаємось вниз. Ми розкриваємось за руками по сторонам, за маківкою відчуваємо витяжіння і, роблячи вдих, виконуємо латеральне витяжіння, розкриваючи ребра, з видихом повертаємось в центр. Так само рухаємось в протилежний бік і з видихом в центр. Вдихаємо, розкриваючи ребра. Видих і ще глибокий, спокійний вдих.
І видих. Вдихаємо. З видихом ребра збираються. І ще один спокійний вдих. І на видих. Центр. Чудово. Ми переходимо з вами в положення чотирикутника, виходимо на коліна і залишаємо долоні під плечима, а коліна рівно під тазом. З цього положення ми зробимо витяжіння за тазом назад, утворюючи довгу лінію від куприка до маківки, і з видихом проштовхуємо себе вперед, повертаючись на долоні. Вдих, таз назад і на видих вперед. Будь ласка, коли ви витягуєтесь за тазом назад, прослідкуйте, що ваш куприк не підкручується і не йде в задній нахил. Ви маєте зберігати витяжіння за куприком і утворювати довгу лінію в хребті. Ще вдих і видих. І робимо спокійний вдих. Видих, повертаємось на долоні, одне коліно залишиться попереду, інше залишиться на півкроку позаду. І продовжуючи той самий рух, ми з вами на вдих таз проштовхуємо назад і з видихом вага тіла переходить вперед. Вдих і видих. Спокійний вдих. Видих і черговий вдих. Видих. Чудово. Ми змінимо положення ніг, інша нога залишається на півкроку попереду, на вдих таз розтягується назад, на видих вперед. Не поспішаємо, рух поступовий, м'який, ще вдих, видих і вдих. А видих і заключний вдих, і таз вперед, вага тіла на долоні. Чудово. Далі ми залишимо коліна разом, стопи з'єднаємо і, роблячи вдих, наша нога буде розкриватися за стопою вбік. Далі за коліном нога спливає вгору, при цьому ми зберігаємо плечі в балансі, плечі не мають рухатись, ми їх тримаємо нейтрально. П'ятка від підлоги, коліно спливає вгору і на видих опускаємо коліно і закриваємо стопу до стопи. Так само з іншою ногою стопа, вдих коліно і на видих коліно вниз і стопи збираються. Працюємо правою, лівою ногою почергово. Будь ласка, слідкуйте за ребрами і слідкуйте за плечима, вони залишаються статичними. І тільки наші кульшові суглоби провертаються в тазу. Так, відчувайте, візуалізуйте цей рух, як працює ваш таз. Видих, вдих вгору, видих вниз. І ще по одному разу, не поспішаючи, відчуваючи приємний рух і приємне тепло в тазу, вдих і видих. Залишаємо стопи. Чудово. На цьому наш сьогоднішній комплекс завершено. Ми з вами зробимо спокійний вдих, зробимо спокійний видих.
Подякуємо собі за це тренування, подякуємо за можливості, за знайдений час, подякуємо тілу за його потенціал. І я вам безмежно дякую за довіру і за те, що приділили цей час собі і розділили його зі мною. А якщо вам сподобався мій підхід, я пропоную вам приєднатися до мого онлайн-клубу свідомих тренувань і жіночого здоров'я BALANCE CLUB. Там ви знайдете повноцінну систему тренувань з комплексними заняттями. В клубі ви отримаєте 4 повноцінні напрямки занять: це жіноче здоров'я і пілатес, стретчинг, баре, а також функціонально-силові. Окрім цього, ви зможете налагодити стосунки з їжею за допомогою додаткових матеріалів. Також ви отримаєте доступ до зустрічей з онлайн-експертами і ще багато цікавих і додаткових матеріалів. Для того, щоб приєднатися, можна перейти за посиланням в шапці профілю, або я залишу посилання під цим відео. Дякую і гарного дня!